Мир Божого всім. Щоб відчувати себе справжнім творцем історії, не треба бути кіноактором або відомим блогером. Насправді, саме головне ввійти в Боже призначення, бо актори і блогери відомі тільки тому, що їх штучно просувають платформи в інтернеті або в кіно. А насправді в житті вони бувають зовсім не такі, як в кіно, спустошені, в депресіях, в якихось залежностях. Коли людина входить в Боже призначення, вона знаходить сенс свого життя і стає навіть творцем історії. Саме цю таємницю відкрив Ісус Христос своїм приходом на землю. Христос – це є Пасха, і той, хто знаходиться в завіті з Ним, той наслідує життя вічне. Розуміння цієї таємниці приходить, коли ми вивчаємо Слово Боже в церкві, де проповідується істина, де нічого не додають від себе і нічого не відкидають.